Сьогодні на огляді у нас АТБ. Тут у нас є.
Піца м'ясна, карбонара гавайська і сирна. Як бачите, грамовка і ціни.
Я замовила карбонару за 145. Сказали, що очікувати 10 хвилин. До речі, одразу не помітила, що у них є якась ще новинка: піца на замовлення, маргарита, франческа гостра і пепероні. Пів кіло піци, господи. Забрали піцу.
Дивимося прямо на місці.
Опа! От така красотка. Слухайте, ну виглядає класно. Пахне вообще супер, так що поки гаряче, будемо щось швидко пробувати. Ми прийшли в стрьомний закапелочок попробувати все-таки цю піцу. Такий вуличний варіант. Одразу відчувається смак грибів. Що у нас тут є? Це ми взяли яку? Карбонара. Карбонара. Тут ось, бачите, і ковбаска, і дуже багато сира прямо. Насправді тісто не підгорівше. Доволі таки смачна піца на свої гроші. Знову ж таки, 145 гривень. Ковбаски, багато начинки. Мені подобається. І, ну, я люблю такі широкі бортики. Піца насправді дуже погано порізана. Бачите, от ми вже взяли два шматочка, і ми їх не змогли витягти повністю. Із плюсів, що можу сказати, що доволі хрумкий оцей бортик. Ну, якось так.